Поки що 0-0 у нас на старті цієї гри, у нас вже йде, відповідно, четверта хвилина першого тайму. За моментом мукачівської команди Драницький зараз не дає забити Голишу, але не забив зараз Голиш у цьому епізоді. Зараз прохоплює м'яч Паламарчук, Паламарчук зараз виходить на позицію, зараз Паламарчук забиває він свій черговий гол на цьому турнірі. Ну, Артем Паламарчук, наскільки я пам'ятаю, 13 голів. Зараз якраз Паламарчук забиває свій 14-й гол. Знову ж таки, якщо мені пам'ять не зраджує. Якраз краща різниця у фаворита, який зараз забиває знову і забиває знову у нас ніхто інший, як Артем Паламарчук. І він вже у нас хет-трик оформлює. Проявляв так по-серйозному. Зараз він знову м'яч перехоплює і зараз прориває Паламарчук у ближній кут воріт Русина, який зараз захищає ворота команди з Мукачева у другому таймі. Ну і зрештою вже у нас покер вже якраз це нормально за правилами. Тобто зараз якраз моментом часу виникає у команди. Відповідно, також тут діє М'ясківський. Трошки, якби зараз не був термовний кольцо, зараз за проти Васильєва. Васильєв зараз по-серйозному гру вступає. Поновилась на зараз гра між командами Подільська та ФШ Мукачево. Зараз момент мукачівців був. От зараз так стійка виручає ворота Васильєва, який знову зараз повернувся у ворота. Ось таких ударів. Ой, зараз Бабич йде вперед. Бабич зараз прориває саме, зараз забиває Бабич. 5-0 рахунок стає за 36 секунд до кінця цього матчу. Ну і Бабич теж для команди з Подільська, але не встигають виконати цей кутовий гравці команди з Одещини. Ну і зрештою у нас рахунок у підсумку.